Чому небезпечно зливати віск та скидати вроки? Розкажу вам історію з мого дитинства. Досить часто через своє незнання мої родичі мені зливали віск, я їх не засуджую, але такий був момент, що я дуже часто хворів і не зрозуміло, з чого це було. І вони мені зливали, зливали, тут ніби полегшало і знову поверталося. І тут це було таке замкнуте коло. І Бог нам показує, що не лізь до сатани, бо це сатанинські методи. Тобто то, що ми там стрітинські свічки, знаєте, збираємо і думаємо, йо, я злий, я ще помолюся, то взагалі нам Бог поможе. Це не методи Божі, розумієте? І те, що ти там молишся, то не означає, що сатаніст теж так само молиться, але воно не є до Бога і не є це Божий метод. І Бог тобі каже: ну Ярослав, ну досить, ну бачиш, ну тобі шкодить. Я такий: та Боже, та що ти там знаєш, я ще раз зіллю, почекай, все буде нормально. Злили знову віск, знову захворів. Та й знову: Ярослав, давай, та злий, та все буде нормально. Хтось, знаєте, так переважно нашіптують вам люди, вам скажуть, та що він там знає, він нам зелений, якийсь молоде, не слухай його. І повірте, таких дуже моментів дуже багато, і ми своїм християнством, таким псевдохристиянством в лапках, робимо погане нашим дітям, впускаємо бісів в їхнє життя, а потім думаємо, як їх витягнути від них. Розумієте, у нас потім весь час будуть болячки і негаразди через те, що ми такими речами займаємося. Тому моліться, і звісно, що страшно, що дитину лишити, тобто як на призволяще, вона там плаче, кричить, але повірте, якщо ви будете вірити в силу молитви, так само, як і в скидання вроків, то Бог вам однозначно допоможе.